Пять шагов назад.
Давай, броник снимай, да? Да. Вот ты, наверное, не можешь снять его, да?
Всем было видно. Эф двести? Это название шлема. Что, мальчики? Они же сюда, сюда.
Снимай, мы идем.
Ты никуда не упал.
А я дыхал. Мы идем уже, все. Пошли, Никита.
Так, сюди, хлопці.
Держи голову.
Так, четвертий клас, я вас чекаю. Так, все, пішли.
Подожди. Давай я тебе сейчас застегну нормально. О.
Свято об'єднує людей мужніх професій, пожежних, працівників аварійно-рятувальних формувань і служб, які несуть відповідальність за вирішення питань загальнодержавного рівня, забезпечення надійного захисту національного багатства, життя людей від вогню та стихії.
Та головне для них – любов до людей. Треба бути неабияким люди, людинолюбом, щоб, нехтуючи інстинктом самозбереження, наражати на небезпеку власне життя задля збереження чужого. Коли смертельна небезпека поруч, коли безжальна стихія загрожує людям, на допомогу приходять бійці Народної служби порятунку сто один.
Пожежно-рятувальна служба – це робота не для простих людей. Це робота для людей мужніх, сильних, витривалих. Щоб стати рятівником, потрібно багато знати і не менше вміти. І сьогодні, дорогі діти, ви, кожен з вас, зможете пройти справжню, але невеличку школу рятівника. Буде. Чи зможете ви за дві хвилини одягнути костюм справжнього вогнеборця? А зараз ми це перевіримо. Зможете?
Ну і найперше, так, умови є такими. Зараз я обираю трьох чоловік. І вони по черзі матимуть змогу одягнути справжню форму. Так, виходимо, виходимо, виходимо. Стаємо всі на місце. Стаємо всі на місце. І першим рятівником у нас буде, підходимо сюди. Підходимо зараз. Отже, раз. Так. Хто найдо... Хто найголосніше кричить, той буде найменше. Той буде найменше брати участь у конкурсах. Ходімо. Сьогодні спробувати спра- стати справжніми вогнеборцями у нас будуть майбутні рятівники на імення Ваня.
Ваня.
Аплодисменти майбутньому рятівнику Вані.
Вадим.
Вадим, аплодисменти Вадиму. Ну, прошу, прошу. Невже у вас руки повністю заморилися вже від чогось? І рятівниця наша?
Настя.
І Настя, аплодисменти Насті. Отже, отже, каску. Віталій Васильович, покажіть, будь ласка, каску всім. Ось така каска. Бачите, позаду має каска спеціальну таку захисну частину. Вона гумова. Для чого? Для того, щоб розпечені пол, розпечене полум'я не опалило шию й голову рятівника. І воно, каска ця застібається внизу під підборіддячком. Отже, три частини форми. Наші рятівники стають поруч біля мене. Настя, Ваня і Вадим. І першим, першим до одягання бойового одягу приступить рятувальник Вадим. Так, отже, Вадим, стаєм і за командою стоп. Просто стаєм, просто стаєм. Поклали все на місце. Так. Діти, ви мені допоможете е, розпочати? Отже, за моєю командою говоримо раз, два, три, почали. Отже, три, чотири. Раз, два, три, почали! Давай, давай, Вадиме! Штани перші пішли в хід. А час іде, секундочки біжать. Півтори хвилини це не так багато, але це дуже багато, коли щось горить, або коли необхідно дуже-дуже швидко одягнутися і виїхати на виклик.
Так, куртка пішла. Застібаємося. Рятівники повинні бути застебнутими, щоб не згубити куртку. І каска, каска застібається. Так, а чи застебнутий у нас рятівник? Застебнутий. Ну скільки? Однокласниці, молодці. Настя, ти готова? Чекай, вставай рівненько, рятівник, так. І зараз знову ж таки, ви пам'ятаєте наші слова, так? Раз, два, три, почали. Ну що, три, чотири і раз, два, три, почали. Настя у нас невеличка, тому, вон, мабуть, три таких Насті може вміститися в цей костюм. Але дивіться, як вправно вона одягається, молодець. Серед рятівників багато представників жіночої статі. І вони також працюють і на викликах, і в психологічній службі. Адже дівчата є. Так, ну що? І після того, як закінчили, ми піднімаємо руку вгору. А ще один, ще одна пуговичка на цьому, на куртці.
Дуже сильне.
Е, Цей костюм величенький на тебе, так я бачу?
Да.
А тобі зручно в ньому? Ну розкажи, які відчуття в тебе від цього?
Е, Дуже гарне, сподобалось дуже.
Ти ж ти хотіла бути рятівницею в майбутньому?
Да.
А чому?
Бо, е, мені просто нравиться пожар. Е, по, е, по, ну, тушувати.
А які небезпеки можуть очікувати на рятувальника?
Пожар, небезпека вся.
Тебе, тебе є знайомі рятувальники?
Е, ні.
А сьогодні вже ознайомилася з якимись, можливо?
Ні.
Добре.
Давайте. Три, чотири і раз, два. Почали! Підтримуємо Ваню, підтримуємо.
Ось такі українські козаки у формі рятувальників. Під кожного рятувальника форма шиється індивідуально, тому, звичайно, вона на ньому повинна сидіти трошечки краще, ніж зараз на Вані. Але я думаю, Ваня ще підросте, поки вступить до лав рятувальної служби. І тоді в нього буде вже справжня форма по ньому. Аплодисменти, так, каска, каска, останнє застібаємо, не забуваємо застібати касочку. І піднімаємо руку. Так, результат зафіксовано.
Секунди, вісімдесят одна долі секунди.
Хвилина і три секунди. Аплодисменти. Вклалася Настя? Вклалася. І третім, третім у нас одягався Ваня.
Ваня одягнувся за одну хвилину, три секунди, вісімдесят чотири долі секунди.
Майже як, у- майже як Настя. Аплодисменти. І тому, і тому за перше місце у цьому конкурсі, за перше місце м'яч! Настя, тобі! Ну і третє бронзове місце нагороджується. Угадайте з трьох раз чим? Адже всі троє учасників виконали завдання. Вони хто зараз буде тягнути без команди, той буде дискваліфікований і набрана друга команда. Отже, на, за командою, знову ж таки ми розпочинаємо. Продовжуємо, починаємо тягнути. Отже, три, чотири і раз, два, почали! О! Ну, ну, ну! Де там не однакові? Там слово, що однакові. Все, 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 все.
Сейчас следующее все дамо, сейчас дамо.
Все. Стали на місце. Якщо ви... Так, все, зараз я знову дискваліфікую цю частину. Назад. За вчительку, будь ласка. Зараз і мене зіб'ють. Акуратно, акуратно. Так. Все, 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 все. Ой. В запеклій боротьбі перемогла ця команда. Аплодисменти. Конкурс на знання правил дій у надзвичайних ситуаціях. Крім того, для вас діє виставка аварійно-рятувальної техніки. А представники ось позаду вас пожежного добровільного товариства ознайомлять вас із будівлі, із складом вогнегасника і навчать вас користуватися ним. Отже, у вас зараз є півгодинки для того, щоб це все пройти. А потім
Подожди, подожди, я одену сам, ты неправильно одеваешь. Ты неправильно одеваешь.
але для
Ручка чья выпала?
пунктів.
Се- э, выдерживает выстрел у Калашникова семь шестьдесят два. То есть у Калашникова у нас на вооружении стоят с патронами семь шестьдесят два, то есть э, семь миллиметров, и пять сорок пять, то есть пять миллиметров. Вот этот э, выдерживает семь шестьдесят два, выдерживает точно, а пять сорок пять, казалось бы, да, более крупный снаряд, до, ну, патрон должен, должен пробить. Нет, не пробивает. А более мелкий, вот такой тонкий, он его, если с близкого расстояния, он его прошивает, да. Но это если с близкого расстояния. Из
Одевают, чтобы
Для чого? Що це таке? Називаються краги. Вони для чого? Для чого він?
Я
Це вода. Для чого вода?